Всім привіт! Прийшла до мене людина. Каже: "Рома, давай продавати такі батареї". Ось, на що я відповів, що я не люблю продавати просто купи-продай. Це перший момент. А другий момент, що я не готовий нести гарантію на такі батареї. Ось. І зійшлись на тому, що я просто роблю обзор, огляд, да, цієї батареї і публікую його.
Коло болота та й кряче, та й кряче. Ходить Василько коло віконця та й плаче, та й плаче. Вийде Настенько, вийде серденько, та й вийде, та й вийде. Свічечка горить, батенько не спить, не видно, не видно.
У роздумах майбутній світ, без війн та бід. У спогадах радість очей малих дітей.
Добре. Так, на перший погляд у нас все добре. Ніяких алертів нема. Сухий контакт. Тут такі цікаві у нас заглушки гумові. Ось. Далі. Клеми прохідні. Це 300 амперна версія під М8. І наче усе. Да, більш нічого такого нема. Кріпиться вона до стіни. Тут такі масивні у нас є штукенції. Це щось типу ручки. З іншої сторони така сама. Так, в комплекті йдуть такі от кронштейни на стіну. Це вони в такому стані, вони в такому положенні у нас висять. Дві штучки. І такі ось вуха. Не дуже зрозуміло, як воно має вішатися, чесно кажучи. Але ну, з цим зрозуміло, з цим не зрозуміло. Це ножки. Це виходять ножки сюди, якщо вона буде стояти чи лежати. Тобто два варіанти. Вона лежить у такому стані десь на полиці, або висить на кронштейнах таким чином. Ось таким чином. Якимось. Ні, не таким. Отак. О, ось так. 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 Тобто два варіанти у нас кріплення. І в комплекті ще було у нас ось така ситуація в комплекті. Тобто два дроти, судячи з усього, вони метрові. Це у нас 25 на 8. Анкери і RJ45 для з'єднання з БМС. Все, більше нічого в комплекті не було. Ще у нас упаковка досить така масивна, фанерна, така серйозна упаковка. Тож важить, ну, не знаю, кілограм 10, мабуть. Тому в цілому, на перший погляд, мені поки що все подобається.
У роздумах майбутній світ без війн та бід. У спогадах змінюється ніч ранком нове сонце.
Так, виявилося не так погано. Цей конектор я зняв, а той конектор сюди прийшов на кнопку. Ось кришка лежить. Так. Збрехав я по BMS. Це у нас Пассе BMS, наскільки я розумію. Тому що це не JBD. Не можу сказати нічого поганого про Пассе. Одне я знаю, що там попригати треба з налаштуванням, тому що сильно багато дротів треба. Здається, вона тільки по RS-232. І у мене такого зараз нема. А по 4.8.5, да, вона начебто з ПК не з'єднується. Але я не працював з цими BMS-ами, я не знаю. Чесно, не знаю. Наче був там обзор у Енді, австралійця. Ось, але більш нічого сказати не можу. Силова частина у нас в жаростійкому рукаві є. Не хочеться сильно розбирати ж. Так. Так. Тут здвоєний кабель. Так. Здвоєний кабель. Ну, не знаю, січення таке не дуже велике. З іншої сторони, 100 ампер, 25 квадратів гільзи. Ну, мабуть. Але тоді не зрозуміло, навіщо 300 амперні контакти, тому що, в принципі, є 120 амперні, вони менші. Ось. Тобто таке. Да, скажімо так, це трошки понти. Ну, М8 разве що, але ж струму тут небагато. Так, давайте дивитись далі.
Так, хлопці, підрозібрав трошки батарейку. Далі я вже лізти не буду. Значить, що у нас є по факту? Тобто така у нас конструкція. Значить, на самому контакті я бачу легенькі-легенькі риски. Ось, на рідному. Далі у нас наварена шпилька. Ну, звісно, це не заводська шпилька. Потім іде шайба сталева, мідна шина, сталева шайба, гайка з зубчиками, з юбкою з зубчиками. Риски, от не знаю, не можу показати. Або телефон не ловить, або, ну, видно. Тобто, зараз розкажу. Так, далі, дивіться. Тобто батарея у нас з двох частин, по 8 банок. Це сталева рама. Між рамою текстоліт і між банками зелений картон. Так, зелений картон. Оскільки далі я лізти не буду, з того, що я розумію, знизу у нас елементи лежать на м'якому такому, ну, це як Єва, але товста. Зазор між банками нерівномірний. І, в принципі, вони дишуть. Ну, не можу сказати, що це погано, тому що навіть якщо вони почнуть дуться, то кількість демпферу, рам і тому подібне, воно все це втримає. Тобто тут проблем точно нема, і я не бачу в тому проблем. Але якщо придивитися, то є отакі моменти. Яма. Ось коцка. Тут яма.
Ось. Маленька тут коцка. Тобто, дивіться, яка ситуація виникає. І ще я вам скажу, мені не сподобалось температурні датчики. Один і другий. Ну, я розумію, якби вони ще якось там спробували це зробити ось так. Але воно просто висить тут біля контактів, піджате і все. Ну, тобто воно буде брехати. Але, значить, основне це у нас елементи. І виводи такі. Елементи ці, ну, на мою думку, так, елементи ці демонтовані з автомобіля. Незрозуміло, з яким пробігом, але 136,49, так. Елементи у нас тут 138. 136,48, 136,40. Давайте отак я вам покажу. 136, 136, 136, 136, 136, 136, 136. Все, є. Тобто можна взяти 136, поділити на 138 і отримати ваш сох цих елементів. Враховуючи кількість циклів залізофосфата, я не бачу в цьому нічого критичного. Тобто я розумію, що сох тут буде десь, я не вмію так класно рахувати в умі, але десь там 98-97%. І я можу сказати, що нічого там смертельного в цього нема. Елементи не нові. Оця синя плівка, як на мене, я бачив в Китаї відоси, де люди демонтують ці ячейки. Ячейки у нас елементи BYD, суперові елементи, дуже безпечні. Є купа відосів, де цей елемент під навантаженням протикає там цвяхом. З ними нічого не відбувається, вони не горять, не димлять, нічого. І продовжують навіть далі, далі працювати. Наскільки я пам'ятаю, у BYD навіть був патент. І чому цей елемент такої малої ємності? Ось у мене на стенді лежить 168 ампер годин.
З Волта. А тут от метровий елемент 100, то 168, а це 138. Внутрі він, наскільки я пам'ятаю, 3P. І якщо проткнути один із десь цвяхом, то інші два будуть продовжувати працювати. Ну, насправді вони супер безпечні. В цьому плані, ну, прям супер. Чесно. Але це демонтаж. Тобто це батарея знята з електромобіля, елементи відмиті, перепаковані в синю плівку, контакти відфрезеровані, наварена шпилька, зібрано. Зібрано в цілому непогано, я вам скажу. Ну, чесно. Можливо, було б краще, але нічого фатального я в цьому не бачу. Відношення досить непогане. Тому, ну, не знаю, думайте. Додому таке ставити, як на мене, можна, питань не буде. І я ж кажу, по безпечності, по безпеці вони дуже-дуже класні. Ось, але ілюзій питати, ну то ілюзій я б, що це нові елементи, ну не треба. Тобто ті, хто каже, що там все це нове, ні. Тобто по цьому видно. І знову ж таки, бренд цей. Ну, його, я не знаю, ну це майже нонейм, його майже не встрітити. Це перший момент. Другий момент, на цьому корпусі в Китаї, на OLX, якщо покопатися, то під іншими брендами цей же самий корпус, такі ж самі батареї, причому деякі з навареними шинами, а не шпильками. Тобто там люди імпровізують. Таке враження, що я не можу це доказати, але таке враження, що є якась компанія, яка просто робить корпуси, і є контори, які просто в цей корпус збирають свої елементи. Ось так. Але в цілому, досить непогано. Так, хлопці, не зміг я нахрапом, скажімо так, їх об'єднати по кану і по РС. Не бачать вони один одного. Я впевнений, що треба перепіновувати цей дріт RJ45, бо вони по пінам, скоріш за все, не б'ються. Ось, а займатися цим я не хочу. Такої задачі у мене не стояло. Ось, я точно можу сказати, що з дисплея можна вибрати Які самі протоколи будуть. Ось, цього мені, в принципі, достатньо. БМС ця не нова, тому підозр, скажімо так, що вона не буде працювати по кану, ну, у мене таких нема. Балакали, балакали, сіли і заплакали. От я не розумію, це ці китайці, блін. Over Voltage Protection. Все. Тобто батарея впала в захист, бо у нас дуже задофіга. А що таке задофіга? А задофіга у нас це 54,6 вольта. Ха-ха! Ще раз дивимось сюди. Charging voltage 58,4. Шах і мат, Ілон Маск. Ладно. Що ми маємо? 56, 54,6 було. Так, CL voltage у нас вийшов отакий. Тобто ми трішечки від. Ну да, інвертор же ж не зміг зарядити маленьким струмом. Криву не зменшив. І це було 10 ампер. Ну, все рівно, ладно. 417. 472. Так, 472 вверх. 3. 395. 72, 70, 77 мілівольт розбаланс. А, 390, 10, 82. Ну ладно, що ж. Тобто батарея себе не дає заряджати вище 56, 54, 54,6. 54,6. <clears throat> Ну, не дає, так не дає. Завтра тоді буду, значить, розряджати. <clears throat> Подивимось, що вона понизу скаже нам. Так, <clears throat> спустя хвилину і 32 хвилини, ой, годину і 32 хвилини, нам залишається ще до цілі 15 ампер годин. Ну і ми спостерігаємо за нею. Так, по напруга на елементах.
50 мВ, судячи з усього. Да, дев'ятий елемент у нас аутсайдер. Це у нас скільки? 25 плюс 38. Ну, от і рахуйте. Цікаво, коли відключить. Нагадую, що батарейка в нас має бути 138 ампер годин. Налаштування у нас фабричні, я нічого не міняв, бо у мене немає цих шнурків. Немає, тому вірте.
У роздумах майбутній світ без війн та бід. У спогадах радість очей малих дітей.
У роздумах майбутній світ без війн та бід. У спогадах радість очей малих дітей.
Так, закінчилася епопея в нас. Зняли ми 131 ампер годину. 94% від запланованого. Отже, що можу сказати? Батарея зібрана непогано. В контексті ціни, ну, ви дивіться там самі. Ну, як на мене, батарея коштує своїх грошей. Так, у нас беушні елементи, але вони дуже безпечні. Тому тут треба все дуже сильно, в общем, думати треба. Треба подумати. Ось. Я під відео напишу ціну, напишу контакти людини. Там дивіться самі. Ось, купляти, не купляти, що з цим робити. Все, пока-пока.